Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в світ музики. А як же з'являється музика? Музика з'являється за допомогою музичних інструментів. Продовжимо з ними знайомитись. Сьогодні ми розглянемо духовні музичні інструменти. Їх використовують в симфонічних оркестрах. Духовні музичні інструменти діляться на групи – дерев'яні та мідні. Мідні духовні інструменти довгі, вороткоподібні, які часто бувають заломленими, щоб їх легше було тримати. Їх виготовляють з металу. Щоб отримати музичний звук з мідного духовного інструменту, потрібно вдувати повітря в трубку. При зміні положення губ і при різному обсязі повітря буде змінюватися тон і сила звучання. Давайте познайомимося з деякими поближче. Валторна – мідний духовний музичний інструмент. Це скручена, подібно до равликової мушлі, мідна трубка з сильно розширеним розтрубом. Валторна – низькозвучащий музичний інструмент. Туба. Туба складається з великої вигнутої труби та циліндричних маленьких трубок. Туба – великий музичний інструмент і також низькозвучащий. Тромбон. Тромбон складається з двічі зігнутої циліндричної труби. Нижня частина труби завершується розтрубом. Тромбон – невеликий музичний інструмент. А це труба. Цей інструмент – один з найдавніших мідних духовних музичних інструментів і найвищий за звучанням з цієї групи. Давайте разом її послухаємо.